У мене може бути нереально класний період в житті, а у моєї подруги може щось трапитися. Але це не нівелює, якби, моя ситуація, її чи її мою. Я сприймаю те, що у інших людей може бути період, коли вони не хочуть спілкуватися, не можуть спілкуватися. Я погоджуюсь з Русланою, що я просто тоді телефоную подрузі, питаю, чи у нас все окей, і кажу, що я поруч, якщо тобі потрібно буде поговорити, ти можеш завжди до мене звернутися. Але якщо ні, я дуже сильно поважаю простір людей, які мене оточують, тому я достатньо окей реагую на те, що люди...
Оце ти така мудра. <laughs>
Ну от у нас вчора був з тобою діалог, мені подобається доволі відкритість.
Мгм.
Якщо у когось, якщо у когось якесь, ну, недорозуміння, хтось щось непевне, для мене круто, коли людина підходить і має зі мною такі щирі стосунки, для мене це також показник рівня стосунків, що людина може до мене прийти з будь-яким запитанням, яке її турбує, і ми виносимо його на світло і
Я думала, що я її образила. <laughs> Мгм.
І це ще пропрацьованість людини, бо не кожен запитається.
підсвічуємо.
Отвечаю, да, я теж так не цей. Е, бо я, наприклад, дуже ображаю. Я ще не на тому рівні, щоб не ображатися. Я така, ти не говориш, значить, я на... Ну, це не ти, а так.
Мгм.
Типа, значить, я напортачила, значить, щось не так.
І через, через призму своїх минулих е, досвідів.
Конечно, я прям супер замикаюсь і така, ну, ти з мене говориш, все, до побачення, <laughs> бо кінець.
Хлопаю дверима, уходжу.
Да-да-да. Ну, типа, я розумію, що це те, що, навірно, з часом треба буде якось пофіксити, але поки що я така, ну і пока, хорошо, <laughs> добре.